Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. У Криворізькому обласному фаховому музичному коледжі відзначили два важливих свята одразу – День музики та День працівника освіти. Це був захід, на якому було багато неймовірної музики та виступи талановитих музикантів. Та більш детально про це ми поговоримо з заступницею директора з навчальної роботи Криворізького обласного фахового музичного коледжу Дар'єю Рисіною та викладачкою відділу хорове диригування Криворізького обласного фахового музичного коледжу Лією Василенко. Вітаю!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
І перейдемо відразу до теми нашої програми. І, пані Дар'я, які були найбільш вражаючі виступи, так, і виконавці на цьому концерті?
Дуже складно оцінювати колег за рівнем їх виступів. Можу сказати, що всі номери, які були представлені на концерті, всі мали високий виконавський рівень. Впевнена, що всі, хто були присутні, а це була повна зала, всі, хто були присутні, вони змогли для себе знайти серед номерів щось знайоме, щось підходяще для душі. Адже програма була різноманітною, цікаві були різноманітні підходи, колективні виступи, сольні виступи. Хто з якихось причин не зміг відвідати концерт, може переглянути фото та відеозвіти, які вже опубліковані на офіційній сторінці коледжу у Фейсбуці.
Так, чудово. Пані Лілія, а як відбувається підготовка до таких виступів?
Ну, в музичному коледжі завжди до будь-якого концерту, творчого заходу традиційно відбувається дуже ретельна підготовка, багато репетицій. Ну, звичайно, що колектив професіоналів підходить дуже відповідально до своєї справи. Але варто сказати, що все ж таки після літньої відпустки було не так багато часу, розумієте, да? Тому що один місяць на підготовку. Однак це не зупинило талановитих людей, творчих, які дуже хотіли дійсно подарувати, правильно сказали, да, до Дня музики, зробити дійсно свято музики, тому що через всі існуючі обставини в нашій країні дуже люди відвикли від концертів. І, як вже сказала пані Дар'я, що публіка була дуже така, знаєте, доброзичлива і приймала дуже, дуже захоплююче, можна так сказати. От, тому, звичайно, ретельна підготовка, і викладачі були дуже заохочені, тому що це була прекрасна можливість подарувати слухачам, поділитися своїм досвідом, надихнути, врешті-решт, студентів. Тому, звичайно, підготовка, да, була дуже і дуже плідною.
Так, чудово. А які види музики були представлені на концерті?
Ну, метою концерту було продемонструвати майстерність викладачів, концертмейстерів різних відділів, тому програма концерту вийшла дуже насиченою, дуже такою різноманітною. Це і камерний оркестр, і сольні виступи на струнних інструментах, духові інструменти, ансамблі різних складів. І так як ми заявляли в анонсі, і ми це виконали, в концерті були і естрадні твори, і авторські твори, і джазова музика, звичайно, класична, без неї нікуди.
Тобто, як і підготовка, як ви сказали, була насиченою, так і сам концерт був дуже насичений, так розумію.
Так.
Чудово. А чи брали участь, от ви постійно говорите викладачі, викладачі, так? А чи брали участь студенти у виступах? І якщо брали, то чи важливо це для їхнього навчання, от саме участь у таких концертах?
Так, концерт був запропонований саме як концерт викладачів, але студентам також довелось брати участь в камерному оркестрі, да, разом із солісти грали разом із камерним оркестром, грали блискуче, технічно, дуже так, публіка, я ж кажу, була така, знаєте, дуже тепла, зустрічала їх оваціями.
Солісти, так.
Отже, і стосовно на рахунок студентів, знаєте, принцип навчання відбувається таким чином, що саме студенти частіше виходять на сцену великої зали музичного коледжу, тому що вони там навчаються, складають іспити, грають академконцерти, але і їх наставники, вчителі, педагоги, вони якось за лаштунками часто залишаються. Але це була прекрасна можливість саме викладачам вийти на сцену, педагогам, да, і показати, які вони музиканти, який в них рівень професійної майстерності. Вони також ділились досвідом. Тому ну, мені здається, що це була прекрасна подія, тому що студентам завжди цікаво бачити, які їх викладачі, і ми гадаємо, да, що всі залишились задоволені.
Студенти отримали натхнення для подальшої своєї творчості, а ті, хто брали участь у цьому концерті, стали таким достойним доповненням до виступів викладачів і виглядали на високому рівні.
Круто. А от про глядачів. Ви постійно кажете, що глядачі, ну, були в захваті, так, були налаштовані на... віддавались, так, віддавались артистам, артисти віддавались глядачам. Але от скільки було глядачів? Чи був зал повністю заповнений, так? І от яка так загалом була така атмосфера, і чи дякували вони після концерту вам, там, можливо, іншим, хто виступав?
Ну, я можу поділитися своїми враженнями не тільки як заступник директора, а як і безпосередня учасниця концерту. Публіка була вражаюча, вона була дуже тепла, дуже відкрита. Звичайно, такий трошечки невеличкий культурний, можна сказати, голод.
Також на це вплинув і, ну, певні настрої людей, але люди отримали колосальний заряд, і вони всі просто, можна сказати, хватали за руки, вони дякували, зала була майже заповнена, люди стояли в проходах, люди були до кінця, ніхто не йшов до закінчення концерту, концерт пройшов на одному диханні, і, знаєте, і ще би трошки пограти, і вони би з задоволенням ще послухали або поспівати, тому що, ну, всім потрібні культурні, як зараз кажуть, послуги.
Да.
Громада потребує цього.
І ви знаєте, хочеться додати, що багато викладачів, да, і багато студентів, тобто всі учасники освітнього процесу в нашому музичному коледжі, всі максимально долучились. Якщо хтось не брав участі безпосередньо, не виступав на сцені, то обов'язково всі ці люди знаходились в залі, підтримували одне одного. І ну, насправді цей концерт, мені здається, ну, тут дуже важливо подякувати адміністрації за саме, да, таку ідею, таку творчу, такий саме творчий задум, от, що такі концерти, такі заходи, вони дуже згуртовують колектив. Тому що це співпереживання колег один за одного, хтось виступав не зовсім в звичному для себе амплуа. Хтось грав на іншому музичному інструменті, не на тому, якому, наприклад, він викладає студентам. Тобто це такі були експерименти в якомусь сенсі, і нам здається, що вони були, ну, достатньо вдалі, да, тому що це було цікаво для нас самих, тому що ми надихнулись цим процесом.
Що все вийшло, так?
І тому, звичайно, що ми радіємо, що цей концерт дійсно відбувся, і сподіваємось, що такого роду заходи ще будуть обов'язково повторюватись.
Так, і в мене таке питання до вас, так, не так, як до заступниці директора, як до викладача, так? От ви сказали, так, що найчастіше от викладачі, вони все ж таки більше за лаштунками, так?
Не завжди, але так частіше
Часто.
Ну, частіше за лаштунками, так?
трапляється, да.
Але от коли ну, от ти викладач, ти учасник концерту, так, і ти виходиш на сцену, от що відбувається всередині тебе? Дуже цікаво.
Коли ти викладач і ти виступаєш, то у тебе, я не скажу подвійне, я би сказала навіть потрійне хвилювання, це величезна відповідальність, то відповідальність перед всіма, хто знаходиться в залі, перед колегами, перед студентами, перед їх батьками, тому що треба показати найвищий пілотаж.
Відповідальність, так. Так, і хвилювання, ви ж знаєте, да, що не артист той, хто не хвилюється.
Так, це...
Звичайно, воно є, але ну, воно долається, звичайно, долається, і, бо ми, звісно ж, передаємо, да, свій якийсь досвід, несемо якусь енергію творчу, тому Це, ну, я думаю, що всі, хто був на концерті, всі відчули цей, знаєте, синтез такої енергії.
Ну, я вам, чесно кажучи, я до сих пір його відчуваю. Я просто бачу, з яким ви захватом розповідаєте про концерт, так? І підсумовуючи наше інтерв'ю, які ви можете назвати головні цілі та цінності вашого музичного коледжу?
Ну, цілями, беззаперечно, можна назвати професійну музичну освіту, оскільки коледж готує безперервно, отримуючи у спадок від музичних шкіл талановитих учнів нашого міста і не тільки, готує з них прекрасних в подальшому диригентів, виконавців на дуже багатьох інструментах, ансамблістів, оркестрантів, вокалістів, учасників вокальних ансамблей, музикознавців. Тому спектр діяльності музичного коледжу, звичайно, величезний, але невід'ємною його частиною, адже ми сьогодні говоримо саме про концертну діяльність, є виступи, концертні виступи, конкурсні виступи наших студентів, і вони протягом навчання отримують такий виконавський концертний досвід. І можна сміливо говорити, що в нашому місті коледж виконує функцію філармонії і також забезпечує певні функції в нашому місті, я думаю, доволі успішно. І слухачі, які до нас приходять, вони з цим, я думаю, погодяться. Тому та величезна кількість зворотнього зв'язку, яку ми отримуємо після концертів, як викладачів, так і студентів, це, беззаперечно, дуже цінно. Ми це цінуємо.
Так, дійсно, Криворізький обласний фаховий музичний коледж завжди був, є і залишається осередком професійної підготовки на Криворіжжі. І, звичайно, ми дуже пишаємось, що ми можемо бути долучені до цього процесу. І, звичайно, це місце, де кожен глядач, кожен слухач ніколи не залишиться байдужим. Він завжди знайде щось для себе нове, цікаве, да, як сказала пані Дар'я, і багато різної музики виконується, і класична, і сучасна, і джаз, і будь-які стилі, жанри. Тобто заохотити сьогоднішнього слухача приходити на концерти різного плану і дійсно цікавитись високим мистецтвом. Здається, це наша основна мета як викладачів, працівників Криворізького музичного коледжу.
Чудово. Ну що ж, а я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І, звичайно, як людям творчим, так, я вам бажаю побільше творчого натхнення, ну і, звичайно, побільше вдячних, саме вдячних, так, глядачів і слухачів. Велике дякую.
Щиро дякуємо.
Дякуємо вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були заступниця директора з навчальної роботи Криворізького обласного фахового музичного коледжу Дар'я Рисіна та викладачка відділу хорове диригування Криворізького обласного фахового музичного коледжу Лілія Василенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.